Всім привіт! Сьогодні ми намалюємо логотип гри Terraria. Беремо коричневий маркер номер 94 і замальовуємо одну клітинку. Далі на низ і вліво 2, на низ і вправо 5, раз, 2, 3, 4, 5. Пропускаємо зверху дві клітинки, замальовуємо одну і від цієї наверх і вправо пропускаємо одну, а другу замальовуємо. Далі від п'яти клітинок на низ і вліво одна, наверх і вліво по діагоналі дві. На низ пропускаємо одну, на низ і вліво замальовуємо одну, на низ і вправо одну, на низ і вправо дві, на низ і вправо 6, раз, два, три, 4, 5, 6. На низ і вліво одна, на низ і вліво дві, на низ і вліво дві, на низ і вліво по діагоналі дві, вправо замальовуємо дві, на низ і вправо одна, наверх і вправо одна, на низ і вправо одна, наверх і вправо дві, на низ і вправо одна, наверх і вправо дві, на низ і вправо дві, наверх і вправо одна, на низ і вправо одна, наверх і вправо три, на низ одна. Далі замальовуємо зверху рядок з двох над цими трьома клітинками. Наверх і вліво одна, наверх і вліво дві, наверх і вліво одна, наверх і вліво дві, наверх і вправо дві, наверх і вправо дві, наверх пропускаємо одну, замальовуємо наверх і вліво дві, на низ і вліво одна і наверх лінія, і вліво лінія. До одної клітинки коричневої.
Далі замальовуємо, де хочемо, по одній, по дві або по три клітинки. Отут я замалюю так, ви можете де хочете, де вам подобається. Тут, тут, давайте тут. Далі закриваємо цей коричневий номер 94, беремо світліший коричневий номер 104 і замальовуємо цю частину тільки зверху, отут, де йде оця одна клітинка, на низ замалюємо одну, на низ і вправо замалюємо три, наверх і вправо замалюємо дві, і все, що нижче, замальовуємо. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, писати коментарі, що ще ви хочете, щоб я намалював. Я буду малювати. Ну і ділитися відео теж не забувайте. От зараз вже будемо домальовувати цю частину і потім перейдемо вже далі на зелений, на листя і закриваємо коричневий, беремо зелений номер 50 і замальовуємо, де йде оця от одна клітинка зліва, наверх замальовуємо одну, наверх і вправо замальовуємо одну, наверх і вліво дві, наверх і вліво дві, наверх і вліво одна, на низ і вліво одна, на низ і вліво дві, на низ одна, на низ і вліво дві, на низ і вправо одна, на низ і вправо дві, на низ і вправо одна, наверх і вправо по діагоналі дві, наверх і вправо дві. І де-небудь замалюємо по одній клітинці. Давайте тут і ось тут давайте. Десь так.
Закриваємо зелений номер. Давайте тоді зразу замалюємо інші частини. Де йдуть оці дві клітинки, замальовуємо стовпчик з двох. Наверх і вліво одна, наверх і вправо дві, наверх і вправо одна, на низ і вправо три, наверх одна, на низ і вправо одна, на низ і вправо три, на низ і вліво дві, вліво одна, на низ і вліво одна, наверх і вліво дві. Ну і замалюємо десь одну або дві клітинки. Так, і тепер отут від цієї одної клітинки вище замальовуємо рядок з трьох, наверх і вліво одна, на низ і вліво дві, наверх і вліво дві, наверх і вліво дві, наверх і вліво одна, наверх і вправо по діагоналі дві, наверх і вліво одна, наверх і вліво дві, наверх і вправо одна, наверх і вправо дві, наверх і вправо по діагоналі дві, наверх і вправо три, на низ і вправо одна, на низ і вправо три, наверх і вправо дві, наверх і вправо три, ну просто вправо дві. Далі на низ і вправо по діагоналі 3, наверх і вправо 2, на низ і вправо 2, на низ і вправо 1, на низ і вліво 2, на низ і вліво 1, на низ і вліво по діагоналі 2, на низ і вліво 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 2, наверх і вліво 2, на низ і вліво 1, наверх і вліво 1, на низ і вліво 2, Вліво дві і наверх одна. Ну і в будь-якому місці, в будь-якій точці замальовуємо по дві або по одній клітинці. Так, тут замалюю одну, тут одну, десь отут дві, отут дві, отут одну, отут дві, тут одну, тут дві, тут дві, тут дві, тут одну. І закриваємо тепер оцей зелений номер 50. Беремо світло, ну, такий світліший номер 55, і замальовуємо цю частину, ну і ті всі інші дві частини. От одна вже зліва готова, тепер друга справа. І тепер велика. До речі, ще можете замалювати фон цим голубеньким. Але я цього вже не стану робити на відео, щоб не затягувати багато часу. Але ви можете зробити це, і ваш малюнок буде ще більш, типу, схожий на обкладинку гри. Але мені здається, і без цього реалістичне дерево. От вже майже домальовуємо. Закриваємо цей зелененький. Ну і у нас виходить от такий от крутезний логотип гри Terraria. Якщо він вам подобається, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А на цьому все. Всім до наступного відео.